Якщо тобі вже за п'ятдесят, це не привід для того, щоб сидіти та чекати свою глибоку старість. Це якраз початок золотого часу, твого бурхливого життя. А ще якщо ти активний в спорті, це просто фантастика. Саме так можна сказати про учасників волейбольного турніру, в якому приймають участь збірна ветеранів п'ятдесят плюс міста Броди. Це відкрита першість Рівненської області з волейболу серед ветеранів п'ятдесят плюс. В цьому турнірі цього року взяли участь чотири команди: газові мережі міста Рівне, Олімп Рокитне, Хлібодар Сарни та Єдність Броди. Хочемо зауважити, що раніше цей турнір був заснований як першість ветеранів сорок плюс. З плином часу переріс формат сьогодення. Саме в суботу, п'ятнадцятого лютого, В С К «Єдність п'ятдесят плюс» в стінах спортивного залу гімназії імені Івана Труша вже в другому турі приймали команду Хлібодара з міста Сарни. Регламентом турніру встановлено, що команди в незалежності рахунків по партіям грають три обов'язкові партії. Скажемо направду, це запекла боротьба. Жодна з команд не хотіла поступатися. Шальки терезів гойдалися як в одну, так і в іншу сторону. Будемо відвертими, бували моменти, в яких нашим молодим спортовцям варто було би перейняти досвід старших колег. Єдність цього дня більше прагнула перемоги і таки в кінцевому результаті дотисли гостей. Рахунок три нуль на нашу користь. І ми крокуємо далі. До речі, в першому турі наші ветерани гостювали в місті Рівне, де поступилися команді газові мережі з рахунком один два. Але вся боротьба ще попереду, і віримо, що єдність п'ятдесят плюс доведе, що волейбол в нашій громаді займає провідне місце серед усіх ігрових видів спорту. Бродівчани подякували за підтримку команди приватному підприємцю Надії Бур, але головна вдячність, як завжди, лише одній команді – це Збройним силам України. Слава Україні! До нових перемог!